І знову мені прийшлося сьогодні йти в місто. Я забула вчора купити салат. Ось такі салати я купила. Подивіться, покажу. Базилік я забула. І шпинат. Ну, шпинат, я маю надію, свій посіявся, але я не знаю. Там був один кущик. Подивлюся, що зійде. Ну, це буде ще. Про запас. І базилік я завжди сію. Я його, знаєте, сію де? У декоративний садочок. Він такий декоративний, бачите, він темненький. Тож я його сію туди, і він гарненько виглядає. Так, похвалюся. У мене ж зійшла примула. Ось така примула. Махрова. Не так собі, гляньте. Аж три. Аж три зійшло. Тепер, дай Боже, зберегти її. Ківі сидить, не зійшло. Сосенки в мене сходять. Хтось питав мене в коментарях, подивлюся, казав, що подивлюся, зійдуть сосенки чи ні. Ось сосенки. Он де одна. Зараз я візьму паличку. Ой, вибачайте. Ось перчиком зараз покажу. Ось перчиком. Ось одна сосенка. А ось друга лізе. Бачите, ось вона. Петелечка, гачочок такий. Дві. Ну, я б не сказала, що вони мені потрібні, але нехай будуть. Тут у мене була капуста декоративна, кейл. Але вона не пішла, то я сюди сосни натикала. Це ті сосни, що я вам показувала про місто. Це мій любий Херсон, відео було. Там сосна ота була, і я чотири шишки зірвала. Ну, грішна каюсь, украла. Тож вони в мене ось проросли. Так, тут у мене нічого немає. А, ні, щось є. Я, а я не пам'ятаю, що тут у мене. Треба пошукати десь. Я завжди забуваю, це я показувала, це в мене богородська трава і чебрець зійшов. Тут у мене також зійшла. Брахікома, ото пусте місце, так і не зійшло. А це в мене зійшла, зараз скажу, звір, звіробій. Ось це гарні сходи лаванди, вузьколисто, лікарська. Так, що тут у мене? Цей сумах, ось вони тирчать, три, чотири тирчать. Так вони й стоять. Мильнянку я розсадила. Так вона в стаканчиках. Так, цвітуть у мене мої ще цикламенчики. Ну, красені, красені, красені. Так, що в мене ще зійшло? Ромашечка, а, загинається в мене.
Ця мімоза. Я не знаю, може, це так і треба їй. Ось вона, бачите, гичку випустила, а ті листочки сім'ядольні. Але гичечка розпускається, наче. Ну, маю надію, що збережеться. Ні, у мене є ще багато насінин, я посію. Я сію в два прийоми. Раніше і пізніше. Так, ну і в мене ще шоу, ой, шоу, шок. Перець у мене зійшов. Бачите, тут у мене була віола, ось вона не зійшла. Потім я сюди насіяла перець. Червоний, помаранчевий, жовтий і бордовий. Товстостінний перець. Ось два вже випендрилось. Чому я несказанно рада. Ну, помідорчики я пересадила в більшу ємність, бо там уже стаканчик вони заполонили своїм корінням. Тож отак у мене п'ять, два, чотири, вісім помідорин у мене. Ну, це на перший врожай достатньо. Оці дві перчини будуть, якщо вони будуть дві. Газанія прекрасно себе почуває. Ну, ось і все коротенько так. Якщо щось буде ще новеньке, то покажу неодмінно. Неодмінно покажу. А, ще у мене що? Я ж оце тикаю по вазонам. Не підписала, значить, все, забула. І ось я щось сюди тикнула. Ой. Ой, щось я сюди тикнула. Подивіться. Та догори дригом. Бачите, корінці йдуть. Ось. Мабуть, догори дригом тикнула, а воно як воно росте, я не знаю. Ну, подивимося, що то буде. Я ще так прикрию, хай стоїть. Так, а це у мене я не сказала, що це у мене? А, сказала. Так, ну все, ось такі у мене справи на сьогоднішній день. Тут бурно розвивається троянда, але це не вперше в мене таке, вона розвивається, ой, не фокусується, а потім бац і пропадає. Це не факт, що вона дала коріння, щось не хоче вона фокусуватися без нею. Я її прикрию зною. Собаки мої розійшлися. Так, ну, на все добре. З першим днем весни вас. Доброго дня, гарного дня, сонячного. Нам сьогодні сонце, сонце не обіцяли, а гляньте, яке сонце. Прямо сліпить.